Друзі, ми повертаємось на Оболонь Арену, де зараз відбудеться, розпочнеться другий тайм. Чайка Вишгород, ДЮСШ чотирнадцять. п'ятнадцятий рік. Нагадую, перший тайм три нуль попереду Чайка. Сисоєв перехоплює.
Артем!
Чуть не відбулася обрізка у Дюшки.
Да? Не, ну я думаю, больше сорок пятого вряд ли.
Чайка вкидає. Щось довго шукали м'яч. Зараз знову Кузьмін на м'ячі на Рапопорта. Рапопорт ставить спину. І що там? І заробляє штрафний. Молодець. Це вже буде цікаво. На безліч кутових ми, ми подивились. Зараз стандартне положення, саме штрафний удар. Кузьмін на м'ячі. Подача! Хто, хто, хто? Удар! Ух, Рижик як розрядив гармату, молодець.
Рухайтесь, не стійте, Фокша! Проси передачу! Салатки є! Приймай!
Добре.
Летить м'яч три секунди.
Друзі, і в нас відбувається дебют в нашій команді. Вітаємо Тимура Картошкіна, номер одинадцять. Вийшов зліва захисту.
Я тебе зараз знову поміняю.
Бажаємо Тимуру всього найкращого. Багато голів та впевненої гри. Друзі, у нас кутовий. То йде, ну, в другій команді штатний у нас.
Уважно, по гравцю розберіть! Тьома! Тьома, вийди туди трохи вище.
Це Кузьмін. Подача! Ох! Проскочили всі повз м'яч.
Рябаконь! Ти що, здіваєшся? Прийми цей м'яч. Пускай. Дай Тьомі в коридор туди, дай.
Добре.
І так. Ліво, ліво дай.
Білобородов грає.
Ще дай йому. Право. О! Влад, ну що це за передача така?
Добре, Картошкін перехоплює.
Пас, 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 дай. Дай ще.
Владик, не спіши!
Білобородов.
Не спіши! Тьома, дай.
Треба про простіше, простіше. Добре, Кучерявий з м'ячем. Знову гарно вибирає позицію. А от зараз Годованець, Годованець, давай, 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 Ваня, давай.
Тьома, перший м'яч!
Що там? Боротьба, підкат.
Лізь, лізь, лізь м'ячем. Владик, ширина! Ширше лізь!
Правим флангом Куценко. Жека може протягнути м'яч. Добре, Жека. Молодець, майже півполя пройшов. Дюш з м'ячем вибиває, підсітка на м'ячі.
Просто приймай!
І буде аут. Аут на користь Дюшки.
Религиозные убеждения не позволяют так принимать мяч просто.
Спокійно, спокійно, спину постав. Заведіться трохи, міл Фокса, шукайте зараз вільну зону. Вот так, да, играть.
Дюшка намагається. Добре, Білородов головою.
На мяч пас. Дай ему пас. Да.
Картошкін. Давай, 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 Тимур, давай, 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 доставай, доставай. Небезпечно.
Вперед, Капа.
Білобородов перехоплює.
Назад, назад, назад.
Ванечка, Годованець з м'ячем.
Мел, підстрахує, пішов до гравця.
Чудовий пас від Куценка. Годованець прокидує.
Хорошо, Антошук, тільки що в аут лучше вибив м'яч.
І, на жаль, лише кутовий.
От один момент создали ви за цілу ігру.
Хоча був простір перед Іваном, він міг дійсно, якщо б повірив в себе, прокидувати м'яча та виходити віч на віч. Але маємо те, що маємо. Кузьмін на подачі.
Уважно по гравцю розберіть. Давлетов трохи вище йди, Рябакой нижче опускайся.
На ближню подача.
Юля, голосом скажи я, і лови м'яч в руки.
Кузьмін, мабуть, хотів зробити свій сухий лист. Чимало він вже забивав таким ударом. Знову подача! Ну! Щось Куценко розминувся з м'ячем. Так, що там підсітка, Рапопорт з Сисоєв з м'ячем.
Охраменко, закріпити ту стопу вже.
Ой-ой-ой-ой-ой! Вибачте, це не Сисоєв, а Куценко Женя. Ну, звісно, такий постріл, мабуть, тільки від нього зараз можна чекати. Саме на цей день.
Прошел копать, мяч по
Так, знову на заміну вийшов Гурін замість Годованця і замість Куценка вийшов Симоненков.
оболочке. Балкона смотрит.
Друзі, от чудовий ракурс, можна забивати. Удар Артема. Молодець.
Тьома, знову під себе б'є гравець.
Молодець.
Випригни головою.
Тільки вийшов і зразу небезпечно.
Давайте трошки ще заведіться, Фокша. Давай, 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 Тьома. Принимай мяч. Пас. Ще право.
М'яч всередині. І сітка не дотягується.
Куда ти даєш пас, Фокша? Куда ти даєш пас?
Кузьмін, що там?
Фокша. Поверни в іншу сторону.
Добре, з м'ячем вкидаємо на Рапопорта. Ромчик, Ромчик. Відривається добре, проходить двох.
Не дать, не дать, Антощук, не дать.
Рома залишається з м'ячем.
Ти падаєш.
Ну, третього обмотає, обмотав, третього, четвертого. Нічого собі. Рома п'ятого проходить. Удар! І гол! <laughs> Ну, друзі, ну це була краса м'яча. Рапопорт п'ять, п'ять пройшов. п'ять гравців пройшов, друзі. І рахунок стає чотири нуль на користь Чайки. Оце так діє від Рапопорта. Молодець.
Не спіши.
Ну, друзі, недавно Чайка виступала у Львівській області на Брюховичі Кап, і там Рапопорт теж дуже добре проходив.
Давай, давай, Макс, сам, сам, лізь сюди, лізь.
Не одного суперника тягнув м'яч. От зараз вдалося, ну, дуже на шедевр, скажімо так.
Конь, де ти ходиш? Там замикай.
Білобородов вибиває на кутовий. І буде кутовий біля воріт, воріт Чайки. Чекаємо на подачу. Подача відбувається. Уф.
Ваня, ти побоявся головою зіграти.
Пролітає м'яч. Ну, досить засильна була подача, щоб дістатись. Кузьмін скидає знову на Рапопорта, але гравці Дюш перші. Ні, ні, випускають.
Давай назад запускати, сміло, Фокша.
Добре, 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 хлопці. Тиснути потрібно. Кузьмін. Щось легко тіряє м'яч. Знову вступає в боротьбу. М'яч у Дюшки в центр поля.
Дай ще йому.
Швидкий пас наліво.
Та м'якче йому дай.
Чи дістанеться? Ні, не дістався.
Фокша. Фокша.
Дай йому м'ягенько пас.
Білобородов пасує на Пісітка. Кузьмін далі. Знову Пісітка.
Переводь!
І знову Кузьмін був на м'ячі. Картошкін.
Владик, да вниз опусти той м'яч.
Пойдет, молодець. Ще давай, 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 Тимур, давай. Добре, Білобородов вибиває. І Симоненков вибиває м'яч за поле.
Подачу!
Подача відбувається. Кучерявий, молодець. Ви знаєте, сьогодні вже не перший раз він вибирає правильну позицію і спокійно забирає м'яч. Зараз що? Рапопорт, Рапопорт перескакує м'яч. А було, ви знаєте, перспективно.
Трошки ближче, туди в серединку, Назік.
Добре. Симоненков, ну там без питань головою. Сисоєв! Ну, не вдалося, не вдалося.
Назік, ширина! Коти! Коти йому!
Добре. Що тут?
Ні, ну йо-моє, що за прийом тебе?
Теряє м'яч Дюшка. Симоненко може розряджати. Що в нас? Кутовий, кутовий. Це нам підходить. Друзі, поки пауза, невеличке оголошення. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, тому що з наступної неділі футбола буде вже два рази більше. Буде чемпіонат Києва, а також чемпіонат тут на Оболоні, WhiteBIT, Суперліга. Подача! Удар! Гурін! Дмитро Гурін, двадцять третій номер. Чудово! Знаходиться там, де і потрібно, на дальній штангі, і в один дотик переправляє
Каплі, ну як так ти випускаєш гравця?
м'яча в ворота Дюш чотирнадцять. Молодець. п'ять нуль, друзі, на одинадцятій хвилині забиває Дмитро. Звісно, для болівальників Чайки такий е, рахунок дуже тішить їх. Знову втрата.
Прийом.
Симоненков. Непогано на Гуріна. Гурін, Гурін, Гурін проштовхує м'яч. Ні, перший на м'ячі був голкіпер. Білобородов головою. Непогано, непогано. От Макс спокійно. Молодець, а ще й точний пас. Пойдет. Знову Білобородов. І знову вступає в гру. І добре на Гуріна відскокує м'яч.
Какой там самый
Дмитро, Дмитро дуже технічний, може накрутити. Проход одного, іншого і що? Ні, м'яч в полі.
угловой сделал?
Того немає.
Гурина за свои
Да хотя ты вышел, о.
От желтых, от желтых ушел, нормально.
І що там чу... чудово.
Аут, аут, аут. Ближе здесь. Не, ну по-честному, аут.
Аут на користь Чайки. Подача! Точніше, це удар був.
Красавчик.
Друзі, друзі.
А кого ему? Да это не могут.
Годованець на правому фланзі. Подача, але, точніше простріл. Але не сильний. Перехоплює Дюшка. Лівим флангом непогано розхитує. Проходить. Проходить і тіряє м'яча. А ні, вибачте, продовжується гра. Молодець, сохранив. От зараз може бути небезпечно. Три в три в три десь виходять. Картошкін і Кучерявий. Молодець Ярік. Подобається сьогодні. Саме як він обирає позицію. Гурін проштовхує м'яча. Але ні, захисник.
Подожди, подожди. А, Кирилл?
Прострілює, який помилка! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Годованець міг робити рахунок ще більше. Але маємо тільки кутовий. Але добре, Іван чекає на свій момент, чекає на помилки захисників та воротаря. Це саме його робота як нападника. Куценка на кутовому, тому ми чекаємо на гарну подачу. Подача відбувається! І знову в ближній.
Ворота, опять же вопрос ворот.
Щось всі хочуть забити прямим ударом. Ну, десь рахунок і дозволяє, можна десь і спробувати свою майстерність. Дюшка розігрує. Непогано, непогано. Комбінують. Раз, два, три паса вже пройшло. Непогано розхитують, але Картошкін перехоплює. Гурін. Не точно. Картошкін буде перший чи ні? Вступав в боротьбу, але м'яч проштовхнув. Ох, Білобородов там. І знову з м'ячем Максим. Непогано, непогано, непогано. Непогано. Гура, Гура, Гура. Дмитро, можна було і трошки вімкнути третю передачу. Куценко на правому фланзі. Пас на Годованця, Годованець Ваня в офсайді. Це чудово було видно навіть з цієї камери.
Симоненков чудово. Перший в центрі. Голова наша. Помилка. Трошки сумбурчик зараз. Картошкін, Картошкін, треба встигати.
Где стоишь?
Це він і робить. Що в нас там? Кутовий. Нічого страшного. Звісно, що для Тимура це перший офіційний матч. Десь, мабуть, і колінки ззаді тремтять. Знаєте, це нормально. Чекаємо на подачу. Подача відбувається. Ух, небезпечно, я вам скажу. Щось небагато було бажаючих в чайки вибивати цього м'яча. І знову проходять. Удар. Удар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, треба хлопцям трохи розібратись і вибивати м'яч. Добре, Симоненко пасує на Годованця. І що там? Виходить м'яч на аут. Аут кидає Дюшка. Головою відігрується. І знову, ну давайте поближче побачимо, що там відбувається. Аут. Оу. Куценко перехоплює на Сисоєва. Сисоєв. Симоненков. Ваня, Ваня, Ваня нав'язує. Добре, от зараз Рапопорт. Ну, Ромчик. На... Тащи! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. К, Чайка. Другий рахунок шість нуль. Рапопорт хитнув захисника і забиває для себе другий м'яч і загалом шостий. Молодець Роман. Дуже гарно виглядає сьогодні. І фізично, і технічно підготовлений.
А что, Серый, еще один забил?
Да. Куценко. Ой-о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 й. Який гарний удар. Вже який воротар з трудом справляється.
Да, да.
Рапопорт. Можна обіграти з Картошкін. Не точно. Білобородов простіше грає. Це як тренер йому і говорив. Пісітка чудова, Мішка, молодець. І, зар...
Молодец, ты заработал, видишь, не побоялся, пошел.
і заробляє штрафний. Да, це Такі дії від Михайла дуже тішать, коли він вступає в боротьбу. І для Чайки чудовий, чудовий момент. Куценко на м'ячі, мабуть, це навіть прямий удар. Удар! Прямий удар відбувається! І Сімон... Ні. <laughs> Непогано, непогано Симоненко там чекав.
Да не было какой офсайд, мы таких слов не знаем. Не начинайте вот это.
<laughs>
Да какой офсайд? У нас вар есть.
Шість.
Налево.
Добре, Білобородов.
Передачу вліво.
Один за два, я тоже предлагаю.
Просто покрути і туди вліво.
Ні, так шість же.
Ну было шесть, а це семь
Пять.
Шість.
вообще.
Ні, шість.
А он сказал пять.
Так что, не, не засчитали, офсайд?
Не, он же записывает, Серега.
Добре, Симоненко вибиває.
Ну да.
Та відкоти назад!
Было не снимать.
Боротьба, Рапопорт. Катить Симоненко, Симоненко катить кому?
О!
І Годованець. Так? Чудово, робить рахунок сім нуль. Ну, нарешті Ваня знайшов себе на дальній. І чудово. Та всі зіграли. І Рапопорт, і Симоненко.
Тищук! Та відкоти Владу назад!
Той віддав пас, той покатив. І Іван забив. От так і треба грати, хлопці. сім нуль.
Зупиняй, зупиняй, Влад.
Все нормально, на расслабоне.
На честь дюшки скажемо, що вони теж не здаються і намагаються щось вигадати на полі, але, мабуть, сьогодні це буде зробити їм дуже важко.
Но он мне доверяет. Я обратил внимание. Тут второй вопрос, что я сам тебе не доверяю. Да, да. А был, был, был.
Білобородов на м'ячі був. Ой, який пас від Сисоєва, Рапопорт! Давай, давай, давай! Ромчик вривається, на, на, накручує. Відкачує на Сисоєва.
Вперед!
Непогано, непогано.
Іди, покати!
От зараз який момент. І Жека спокійно виносить.
Окса! Окса, заміна, йди всередину.
Нічого не вигадуючи, виносить на аут. Ну, було досить небезпечно. Там два в один виходили, тому, можливо, ці дії є оправдані. Можна було і катити воротарю, але все добре. Симоненко чудово першим дотиком вперед. Добре, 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 добре. Рапопорт. Якась помилка мені. Ні, щось там.
Так он вышел, остановил
Фоменко, зміна, давай виходь.
А, вибачте, там,
Он же вообще не играл, получается. Он вышел, понял, с замены, остановил мяч и зашел в замену. Да.
друзі, жовта карта гравцю Дюшки.
Красавец, блин, слышишь? Я такого еще не видел.
Раніше вийшов, ніж потрібно було.
Вообще да.
Картошки. Картошки на м'ячі. Давай. Добре, Білобородов.
Мяч. А ё-моё, він успевает, ты нет, знов.
Картошки вибивай.
По-моему, судя по...
Пас, пас. Дай, дай, дай туда, дай вперед.
Добре, Макс. Добре, відпасов на Симоненко. Тьома, Тьома накручує там. Відпасовує на Гуріна. Гурін технічно. Дюшка перехоплює. Пісітка перехопив. І хто там? Куценко, звісно, що Жека тільки лупить з центру поля. Але все ви бачите влучно, все в ворота, молодець. Білобородов головою, молодець. Куценко на м'ячі, пас на Кучерявий. Кучерявий спокійно, дивиться, кому віддати. От. І ви знаєте, Кучерявий помиляється, помиляється, але хлопці молодці. Це одна команда, колектив підстраховує свого воротаря. Добре, Симоненко, ну тут молодець, Тьома розбирається без питань. Пас на Рапопорт, але трішечки засильно. Друзі, хвилина дві залишається до кінця матчу. Нагадую, що рахунок сім нуль. Тьома спокійно. Ну, звісно, що хлопцям п'ятнадцятого року, ну, важкувато, чесно кажучи, але вони молодці. Не бояться, грають, ножку не убирають, тому їм теж велика повага. Добре, Дюш перехоплює. Добре, Білобородов перший на м'ячі. Молодець, а зараз може бути небезпечно, як зіграють воротар. І воротар б'є свого гравця. Рапопорт перший, відкидає на Симоненка. Симоненко. Чомчик що придумає? І просто пробиває. Непогано. Друзі, в цей момент лунає фінальний свісток. Чайка перемагає сім нуль, Дюш чотирнадцять в першому матчі. Дякуємо команді Дюш чотирнадцять. Вони теж молодці.
Ваня тоже дубль забил.
А от Войтенко, Азік, Параджов, всі наші хлопці.
Друзі, ну що, будемо завершувати нашу трансляцію. Не забувайте про підписки, бо футболу стає все більше на нашому каналі. Ми будемо також прагнути до найкращої якості та майстерності в подачі матеріалу. Не все сразу. Па-па, побачимось, коли побачимось.